Ви знаєте, друзі, якісь слабкі хейтери пішли. Е, починають мені писати знову, мабуть, у них там загострення в зв'язку з осінню, <laughs> я не знаю. А покажіть нам будинок, а покажіть нам з меблями і так далі. Так от, хлопці, дівчата, я інженер-будівельник. У мене диплом інженера-будівельника, у мене сертифікат інженера-проєктувальника, у мене сертифікат технічний нагляд. Якщо ви не знаєте, що це таке, то ви щаслива людина, бо якщо я прийду на ваш об'єкт, вам навряд чи це сподобається просто. Я не продовжую ці сертифікати, тому що в мене немає такої потреби, а наші проекти і наші об'єкти я показую і транслюю на каналі. На Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці почав, Ютуб канал. На сьогоднішній день дві тисячі відео тільки на україномовному, більше семи тисяч на російськомовному. Дивіться і насолоджуйтесь. Там є і наші проекти, і наші проекти, будівництво, і наше оздоблення навіть присутнє, тому що трошечки ми ще зачепили це оздоблення. Тому, звісно, я дуже вам вдячний за увагу до моєї скромної персони, але, вибачте, я не девелопер, я інженер-проєктувальник. Зрозуміло? Ось мій робочий день. Ось моє робоче місце. Розумієте? Я не продаю готові будинки, друзі. Я розробляю проекти і будую якісні будинки конкретній людині під конкретну ділянку. Це людина, якщо захоче, то буде вам показувати свій будинок. Зрозуміло? Я не будую так, щоб вас туди водити за ручку і показувати. Хочете? Дивіться, будь ласка, на каналі. А мені є чим займатися, ви ж бачите. Я сиджу на своєму робочому місці, бо я працюю дупою. Багато років <laughs> просто. Я розумію, що девелоперам треба їздити по об'єктах, показувати, що вони там будують, набудовують. Ну, у мене для цього є голова. І, слава Богу, комп'ютер. І, на мою радість, інтернет. Тому мені вистачає, що робити. А ви, будь ласка, ви можете йти і купувати те, що там набудували. І насолоджуватися результатами того будівництва. Жити в гетто, жити в мурашнику, <laughs> жити на одній сотці. Ну, будь ласка, йдіть і розбирайтеся потім зі своїми сусідами і своїм забудовником. До речі, у мене достатньо інформації по тому, як будують. Е, ще один приклад. Деякі забудовники мене заблокували в усіх соціальних мережах. А ви робіть висновки, чому вони мене заблокували. Напевно, тому що мені дуже сильно очі ріже, як вони будують. Кстати, можна зробити челендж. Можете мені на бліц-вебінарі просто скинути посилання, ми з вами відкриємо і подивимось, забудовник заблокував мене чи не заблокував. Вам ознака якості. Угу.